Если что. Оу. Это очень приятно с вашей стороны. Давать мне кучу облигаций. Я на это все, что захочу, могу купить. Угадайте, що я хочу зробити. Я думаю, що він не працює, але треба перевірити. Интересно, скільки я раз теж це. Дуже багато секреток. Ладно, поїхали сейчас. Для вас пройде як минутка, як це все. А для мене це пройде час ходьби. Ну, я чесно не вірю. Не вірю. По ідеї, це должно бути виглядати якось. Якось. Так. Як оце поставить? Ну, ідея. Ну, ложись. На-на-на-на-на-на. На-на-на. На-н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 а. На-на-на-на-на. Подвиньтесь, пандвиньтесь. Говорю вам, подвиньтесь, подвиньтесь. Подвиньтесь, подвиньтесь. Подвиньтесь, подвиньтесь. Не зря я священную воду брала. В церкві. Чел, тобі нормально? У мене фантазія, звісно, вже поганенька. Так, давайте ми оце продамо. Ні, не погано, не погано, звісно. Ну, я думаю, що в мене вона поганенька.
Для мене я погано. Для кого я да- для когось я даже нравлюсь. Но він не має, но він не понимає той, хто, той, ну, кому я нравлюсь, що я так просто напишу. Да, стічу. Ту-ду, на столе, под столом. Два продаю. Раз раз під столом, на столі. Що ж там, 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 там. У мене грязь на столі, ви самі прийдьте і подивіться. Кстати, у мене вже один підписник. Ну, не підписник. Ну, дякую тобі. Може, я, звісно, вже виложу це відео, коли в мене буде мільйон підписників. Ну, це перший підписник. Дякую. Дякую, дякую, я зараз заплачу. Який мене дивився, звісно ж. Хто це інтересно? Ну, що я вам лошадь не угодила? Пять раз, та-та-та, на-на-на-на-на. Прекрасних отакі у нас типа гроші. Могла б трохи більше, я хочу, я хотіла просто як сто, типа сто гривни. У нас, кстати, вампіри. Чого ми їм не пользуємося? Та й там є вампіри. Чому ми взагалі не пользуємося їми? Тут вообще-то милый он, милый он вампирюх. Ой, ой. Что так разлегся?
Тун-тун, та столом. Пожалуйста, пишіть коментарі, если вам не, типа, не, це не скучно. Мені вообще не скучно. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, я знаю твой телефон, но никогда не позвоню. И ты же мы, Вампиры, вампиры, вампиры. Мы сімейка вампірів. Тун-тун-тун, що ж там я вообще неправильно співаю я. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Чи, е... Во-первых, як це? У мене даже осталося. Щас. Во-первых, як це? Во-вторых, я не вірю. Я не вірю своїм очам. Я як? Я не знала, що це правда. Якщо б я знала, то ой, бог мій. На оце мені у мене два патрони осталось. Так, ну, спочатку. Ой. Ух, ну поїхали. Ой. Я не знала. О. О. А. Я в шокі. Я в шокі. О. Я в повному шокі. Во, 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 во. Е. Я не буду питати, що це. Просто не буду питати. <clears throat> Во-первых, як, як, як? О, я активировала портал лол. Лол. <laughs> Чисто як, я. Я не знала, що це. Ой. Привет, привет. Привет. Дайте мені спробувати це. Так.
Ні. Ось. Ось, ось. Ну, коротше, не буду писати. О, боже. What?
Бепантен, ти кажеш, да, воно називається? А нема татка.
Вау! А! О боже, я, я не можу. Сейчас я вийду і подивлюсь, чи це правда мертві рефи. Я в шокі. Е, да, тут більше других плейсів нема. Вау, вау, одобряю, одобряю. Я даже думала, що це неправда. Но що наша правда решилась. І у нас п'ятдесят п'ять облігацій. Це секретне завдання, як ен ел о. Ну ми не проходили ен ел о. Я, чесно, походу, воно появилось тільки що. Э, эм, во-первых, если я активировала, раньше не було такого завдання. Супер, якесь секретне завдання, вау. Ну, про... Дивіться, а скільки у нас зв'язочок дає, якщо у мене? п'ятнадцять зв'язочок, ого. А ну пройди, чил, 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 пройди. Так. Мені на ко на вампіра не хватає. Ем. Дивіться, воно стоїть п'ятдесят, ну я його не буду покупати. Що це? Уничтожить. Так, вампір.
Да? Нам, до- нам надо двадцять облігацій для цього. Поїхати в игру. Так, ш- скільки? Мені надо, если що, заповнили. Ага, завершить игру ничего не продаваем. Ем... Я в шоке. Я в шоке. Я в шоке. I'm begging about it's somebody. I could party, I could party, I could party, I could party. Ем, м, Що я можу сказати? Що, що і що? Е, купляємо бинт і бинт. Е, кров, кров єдинорога? Не пон. От зараз дві ж. Сили. По-первых, як, як, як. Ой. Надо було кошмар режим. Ждите, хочу кошмар режим. Выйти, выйти, вы, ви, йти.